Вітаю глядачів «Акцентів». Міжнародний день благодійності відзначають 5 вересня в усьому світі. А в Україні роль благодійників та волонтерів у наш час важко переоцінити. Сьогодні ми поговоримо про будні благодійників з Юрієм Вдовцовим, фасилітатором по роботі з громадами фонду «Карітас Запоріжжя». Вітаю, Юро.
Вітаю і зі святом.
Вас також, звісно, зрозуміло, що час не найкращий для святкування, але, можливо, якось відзначити сьогоднішню дату.
Відзначаємо в праці кожного дня 24 на 7, допомагаємо вимушено переміщеним особам, які приїжджають і приїжджають до міста Запоріжжя, надаємо допомогу, різну допомогу. І саме головне свято, коли ми бачимо в наших бенефіціарів посмішку.
Я розумію так, що от вже півроку минуло, так? От вже трошки пройшов той час розгубленості, неможливості усвідомити події, вже якось всі знайшли своє місце, скажімо так. Ви вже от остаточно знайшли своє місце зараз на цій війні, скажімо так.
Так, ми ведемо благодійний такий фронт у нас, і з 24 лютого активно допомагаємо на різних фазах війни вимушено переміщеним особам. Це різна йде допомога, гуманітарна, психологічна, кризова, юридична. І я хочу сказати, що в нашому фонді з початку війни дуже багато з'явилося проєктів, які допомагають адаптації, соціальної згуртованості в даний час. Співробітників стало більше. Якщо спочатку ми губилися перші 2 тижні, не вистачало рук, дуже багато до нас звернулося волонтерів. Якщо взяти увесь проміжок часу, як я працюю в благодійному фонді «Карітас», це в цьому періоді було дуже багато людей, які зверталися до нас, щоб оказати якусь допомогу, як волонтери, як благодійники. Але зараз робота йде, і кожного дня вона вже більше йде кваліфіцирована. Ми допомагаємо і робимо добрі справи разом.
З якими проблемами найчастіше звертаються до вас вимушено переміщені особи, от які потрапили у Запоріжжя? От перше, з чим вони приходять до вас? Я ж так розумію, що психологічна допомога – це важливо, але це все ж таки не на першому плані для таких людей.
Це не на першому плані. Саме перше, яку вони звертаються, вони хочуть яку-то гуманітарну допомогу. Це продукти харчування, це засоби гігієни, це якісь дитячі речі, це одяг. А на другому плані це вже йде допомога з вирішенням питанням, де жити, як знайти житло, як покрити ресурс, тому що у нас є такі програми, які на 3 місяці можна покрити орендну плату за житло. Ми деяким критеріям бенефіціарам надаємо такі грошові допомоги. А вже потім вже йде це кризова допомога, це психологічна, юридична, тому що дуже багато хто виїжджав з окупованих територій, багато документів, довідок залишилися там, і тут треба їх відновити, щоб далі жити.
Власне кажучи, чи ведете ви статистику якусь у Карітас щодо того, скільки людей до вас звернулося, вимушено переміщених осіб?
Якщо взяти статистику, то на даний час це вже десь 15 тисяч. Кожного дня 200-300 людей звертаються до нас для різного роду допомоги. Це може бути і гуманітарна, і кризова, і юридична. Як я вже казав раніше, і збільшилася кількість волонтерів. Якщо до війни це було десь, може, до 10 осіб, які допомагали нам на постійній основі кожного дня, то зараз це 30, а де та може і 50, тому що йде велика допомога в фасуванні, в розвантажуванні, проводити час з дітьми в дитячому просторі, допомога в організації та координації черг, надавання яких-то консультацій, щоб це більш згуртувати і допомогти людям пришвидшити той процес, який вони до нас звертаються за допомогою.
Угу. Оцей потік, він вимушено переміщених осіб, він зменшується з часом, чи от якось він сталий? Що можна сказати з цього приводу?
Якщо взяти з початку березня, це були представники з міста Маріуполь, потім Запорізька область, але зараз ми бачимо велику кількість, це з Херсонщини до нас звертається людей.
Угу. Угу. Ви казали про те, що збільшилась кількість волонтерів. От я знаю, що часто от люди, які от вимушено переміщені особи, вони самі йдуть волонтерити, допомагати своїм побратимам, скажімо так, по нещастю.
Угу. Так, дуже багато.
Так, багато таких?
Дуже, якщо взяти статистику, то я думаю, десь відсотків 70 це вимушено переміщені особи. Вони кажуть, що вони приїхали, отримали у нас допомогу в Карітасі і хочуть також допомагати іншим своїм людям, іншим своїм побратимам, які звертаються. І дуже багато це мешканці там Пологи, Василівка, Мелітополь, Бердянськ. І вони долучаються і допомагають.
От, знаю, що Карітас регулярно проводить різноманітні тренінги з навчання вимушено переміщених осіб. От що можете сказати з приводу того, наскільки вони затребувані, наскільки ці люди вони вже готові взяти, скажімо так, долю у свої руки і почати будувати своє майбутнє?
Угу. Так, ну я хочу сказати, що їм це цікаво, отримати нові знання. Уже ми провели два волонтерських воркшопа для них, і вже на цьому тижні буде вже третій, де ми навчаємо і розповідаємо, хто такий волонтер, які є законодавчі, юридичні обставини, щоб стати волонтером, які є обов'язки, умови, які є напрямки, щоб себе розвити як волонтера. Також у нас були тренінги першої домедичної допомоги, якраз для волонтерів, які є з кількості вимушено переміщених особ, де ми навчали, як надавати допомогу при кровотечах, при різних пораненнях, там, при різних критичних ситуаціях. Також наша піарниця проводила дуже цікавий тренінг освітній з використанням соціальних мереж, тому що зараз багато йде інформації, багато новин, як це фільтрувати, також як вести свої сторінки, щоб надавати корисну, нужну інформацію зараз в побуті. Ще ми плануємо провести тренінг для громадськості, для волонтерів і для благодійників, як писати грантову заявку. Зараз активізувалася Європа, нам допомагає, дуже багато є цікавих грантів, і люди можуть писати, вирішувати різні корисні соціальні проблеми у нас в місті Запоріжжя з залученням коштів. Як це правильно робити, також ми це будемо читати і потім ще супроводжувати, щоб додавати цю інформацію. Надалі дуже багато ми ще хочемо зробити тренінг по працевлаштуванню, тому що це питання, воно дуже актуальне, дуже багато безробітних. І разом з центром зайнятості, як правильно подавати резюме, на що ставити акцент. Також у нас в фонді є такий проєкт «Гроші за роботу», де наші бенефіціари можуть знайти роботодавця, працювати у них офіційно, а заробітну плату платить наш фонд, це мінімальна зарплата, але для роботодавця це є стимул, щоб подивитися, як за ці 3 місяці людина себе веде, як вона робить всі завдання і потім вже взяти на постійну основу.
Якщо взяти повністю, у нас дуже зараз багато проєктів, і це не тільки для вимушено переміщених особ. У нас є великий проєкт «Адвокація сталих соціальних послуг», де включає догляд вдома. Це якраз для наших людей, які знаходяться в місті Запоріжжя, для одиноких, для людей з інвалідністю, для багатодітних, де наші соціальні працівники разом з волонтерами виїжджають, допомагають по господарству, допомагають в приготуванні їжі, ведуть психологічні стани і реабілітацію даної особи.
Ви якось відслідковуєте от подальшу долю тих людей, які звертаються до вас по допомогу? Ну, можливо, хтось отримав допомогу, отримав такий от стартовий поштовх і далі вже будує якось своє життя самостійно. Чи є такі успішні приклади, скажімо так?
Ми слідкуємо, у нас є база, за якою ми дивимося, коли людина отримала яку допомогу. Це гуманітарна, чи це допомога з вирішенням питанням житла, чи з іншого питання. І ми бачимо, є такі успішні приклади, коли людина розвивається, допомагає, з допомогою цієї допомоги, знаходить роботу і вже у нас в місті Запоріжжя, можна сказати, адаптується і вже живе надалі. Але є і негативні приклади, і це не тільки у нас, це в багатьох фондах, де люди, вони вже звикли до гуманітарної допомоги, і вони постійно приходять, беруть, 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 але гуманітарна допомога, вона не вічна. Це на перші ази наші донори, і не тільки наші, дають гуманітарну допомогу, а потім вже у нас ідуть такі проекти, щоб людина змогла адаптуватися і далі покривала всі свої життєві потреби за допомогою знайденої роботи, за допомогою різних проєктів, щоб вже сама за собою слідкувати. Тому що у нас є такі приклади, коли звертаються люди ще з 2014 року, щоб ми їм надали допомогу. Ну як це? Вже пройшло 8 років, вже можна було як та в місті Запоріжжя і пристосуватися, і працювати, і вирішувати всі ці питання.
Мені здається, тут більше психологічне питання, таким людям потрібно якось розтлумачувати, що вони здатні самостійно жити. От над цим працюють ваші психологи?
Працюють
Угу.
наші психологи, вони як і індивідуально, так і в групі. Зараз вони відвідують різні шелтера та прихистки, де живуть якраз вимушено переміщені особи.
На даному етапі це подолання кризи і натовкання тому, що треба працювати, треба щось вирішувати тут і зараз, не чекати від кого-то, що от все погано і там держава, благодійні фонди, громадськість, волонтери будуть допомагати, допомагати, допомагати. Ні, це тільки старт того, щоб подолати оцю кризу під час війни.
Ну, тобто закрити базові потреби якісь і далі вже рухатись самостійно. Чи, до речі, надсилаєте ви якусь допомогу на от тимчасово окупованій території? Чи вдається якось це зробити?
З початку війни це вдавалося, тому що ми працюємо з різними громадами, і десь до травня ми оказували таку допомогу. Виїжджали представники громади до нас в офіс, ми как би надавали це і продукти харчування, і засоби гігієни, і інші приладдя. А вже десь в травні, в червні вже було, ну, дуже складно. Зараз, на жаль, ні, тільки до нуля ми доїжджаємо якраз тим селам, які знаходяться якраз, можна сказати, в сірій зоні.
Угу.
Це Гуляйпілля, Оріхів. Наші співробітники виїжджають і надають як гуманітарну, так і психологічну допомогу.
Ви вже згадували на початку програми, що можна отримати грошову допомогу на певні потреби.
Угу.
Розкажіть, як і куди звертатися і яким потрібно мати документи?
Так, цей проєкт у нас діє з початку літа. Це для вимушено переміщених осіб, які виїхали десь за тиждень. При собі треба мати паспорт і БН картки, на які надавати, також і ІНН, документи всіх членів родини. І дану допомогу можуть отримати тільки определеної категорії людей. Це багатодітні, це люди з інвалідністю, це самотні, це жінки, які вагітні чи які мають маленьку дитину до 2 років. І, мабуть, всі. І важко хворі.
Угу.
Цю допомогу можна зараз звернутися до нас на Семафорну 8. Проект називається «Людська гідність». На 9 годину прийти. Наші волонтери допомагають сформувати чергу, вони видають талончики. І якщо ви підходите за даної категорії і по всім критеріям, які я назвав, то можна отримати 6600, або разово, або раз на місяць 2200. Протягом 3 місяців отримати цю грошову допомогу.
Зараз багато волонтерів, благодійників кажуть про те, що от за півроку війни суттєво знизилися ці донорські надходження від українців, власне, тому що ресурсу вже майже не залишилось.
Так.
Власне, що можете сказати ви, от ваш благодійний фонд, звідки ви отримуєте донорську допомогу і чи вистачає її наразі?
Угу. Так, я з вами згоден, тому що з початку війни було дуже багато гуманітарної допомоги, і нам допомагала Європа, нам допомагав Захід, інші осередки Карітасів збирали. А зараз вже менше її надходить. А в основному нам допомагає це Німеччина, це Польща. І вже якщо спочатку це були гуманітарна допомога, к нам там приходили продукти харчування, вони були не сформовані, і волонтери допомагали формувати ці продуктові та гігієнічні бокси, то зараз уже все воно скомплектовано, все вже как би механізм працює. Їх становиться менше. І ми питаємося нашим людям донести, що гуманітарної как би допомоги буде все менше, менше, менше. На що вони ображаються, але заходять більш уже такі проекти, як освітні, як по адаптації, як вирішення тих соціальних проблем під час війни, щоб уже людина, як я вже казав раніше, могла адаптуватися. Так само, як з одягом. Якщо спочатку нам завалили, було дуже багато одягу, то зараз, наприклад, у нас вже нема как би того ресурсу, але соціальний гардероб, він працює кожного дня. І хочу звернутися, якщо є можливість, у вас є осінні або зимові речі в гарному стані, або це постіль, або це кухонні різні приладдя, і вони вам зараз не знадобляться, то приносьте до нас, до Карітасу Запоріжжя, вулиця Семафорна, 8, щоб допомагати всім тим людям. Тому що зараз дуже великий потік людей, які к нам приїжджають там з Херсонщини, з Запорізького краю. Вони виїхали, ще було літо, вони виїжджали і брали дуже мало речей, тому що ви знаєте, що на блокпостах не пропускають з великими клунками та валізами.
Угу.
І великий зараз попит є якраз в цьому осінньому та зимовому речами. Тому якщо у вас є, будемо дуже вам вдячні в цій гуманітарної допомоги.
А як щодо рук, чи вистачає їх? От ви казали, що такий наплив був волонтерів певний час, чи зараз вистачає людей?
Угу. Так, і волонтерів трішки вже і не так стає, тому що з початку війни дуже багато хто залишився без роботи, так, у кого-то Університет та школи стали на паузі.
Угу.
Також дуже багато хто ж к нам приїхав і допомагав, але зараз хтось вже знайшов роботу, почався освітній процес, і волонтерів трішки стане є мало, і нам не вистачає. Так, вони є, у нас є постійні. А якщо взяти нашу базу, то за весь період війни у нас 480 волонтерів було. А зараз вже не так багато. І якщо хтось хоче допомагати, приходити, займатися з дітьми, допомагати в фасуванні, в комплектації цих продуктів харчування, в розвантажуванні, в координації черги чи в участі в різних наших проєктів, то ми закликаємо. Ми з вами укладемо договір, ми вам видамо бейджик. А також у нас волонтери, вони не тільки працюють, але вони також проводять разом час. Ми для них проводимо різні заходи, щоб як-то допомогти згуртуватися. Це і екскурсії в місті Запоріжжя. І разом ми готуємо суші. У нас був такий захід. А до Дня гуманітарної допомоги у серпні ми проводили волонтерський квест, де вони якраз у нас в фонді «Карітас» зверталися до наших співробітників, виконували різного роду завдання, і потім та команда, яка прийшла перша, отримали солодощі. Вони у нас всі зараз дружать, проводять разом час, і це дуже гарно. І я хочу сказати, що у нас команда дуже крута, дуже така весела і кріпка. Якщо ви хочете стати частиною нашої команди, то ми будемо тільки раді бачити.
Ну, от, чим довше триває війна, тим частіше у багатьох людей з'являються думки, що це довгий шлях нас чекає, і попереду нас чекають непрості часи. Які у вас думки от за ці 6 місяців війни з'явились? Що ви думаєте, як будемо жити далі?
Ну, як я про себе, то моє життя, воно стало на паузі ще 24 лютого.
Угу.
В плані роботи вона допомагає і дає натхнення на завтрашній день, що завтра буде. А разом ми працюємо, разом ми робимо добрі справи. І хочеться як на шаг ближче стати до перемоги. Не знаю, що буде завтра, не хочеться ставити яких-то таких грандіозних планів, але знаємо точно, ми вистоїмо. Перемога буде за нами. І разом у нас буде дуже процвітаюча, сильна країна. І я хочу сказати, що в нас буде така країна, що зараз, на жаль, хтось її покинув, але багато хто захоче до нас приїхати, розвиватися, створювати бізнес, освітні різні проекти будуть розвиватися, тому що Україна – це центр Європи.
Віримо в це також. Дякуємо, що знайшли час до нас сьогодні завітали.
І вам дякую.
Бережіть себе і успіхів вам. До побачення.
Дякую.
Це були «Акценти». Тримаємось разом, ми віримо у нашу перемогу. На все добре.